Friends to the last of the minutes. Data gives you a fun with no limits.
Коли невимушена гра на гроші
Чи хропить Вероніка по ночах?
Ні.
Так.
Тобто.
насправді перевірка на вірність,
Ти погодився побешкетувати.
Саша, ти серйозно?
І що?
результат може вразити всіх.
Та почекай, Сашо! Трясця, ти здурів? Ти хочеш під колеса кинутися? Що відбувається?
Сьогодні цей лімузин перевірить Вероніку та Олександра. Перевірить на вірність. Вероніка з нами в змові і привела Олександра в умовне місце.
Стоп, стоп, стоп. Привіт.
А ви що, афериста ловите?
Ні, дивіться, у нас нова рубрика. Ми за 10 хвилин пропонуємо заробити 10 тисяч гривень.
То що?
Давай грошей заробимо. Ми в Одесу поїдемо, я така рада.
Або мені на Sony PlayStation.
О, в Одесу?
Ага.
Нормально.
Ну, або так.
Ха-ха.
Мабуть, PlayStation переміг.
А що, можна спробувати?
І він ще не здогадується, що ця гра на гроші – це перевірка на вірність, яку замовила його Вероніка, результат якої побачать вони вдвох.
Зупиніть, можна я вийду?
Насправді, 2 тижні тому ми вже познайомились з Веронікою.
Привіт.
Привіт, привіт.
Таке відчуття, що ти така, а що це тут? Зупиняються всілякі, незрозуміло хто. Зачиняй, я на аварійці стою.
І ціль зустрічі однозначна.
І сьогодні за планом у тебе ще перевірити свого хлопця на вірність. Окрім салону, окрім спортзалу.
Так, дуже хотілося б, але трясця, тут така справа, він вас знає. Він прямо дивиться всі передачі практично.
Ага, дивись, от ми це так часто чуємо, що ми вже просто викрутились. У нас є нова рубрика «Експрес-перевірка на вірність». Це коли ми вас, як звичайних перехожих, підхоплюємо в лімузин і нібито граємо з вами в невимушену гру на гроші. Він не здогадається, він побачить, що він мене знає, але я скажу, у нас нова рубрика, ми граємо. А насправді, за 2 тижні до цього, до цієї зустрічі, ми проведемо йому перевірку на вірність. Не я. Він взагалі не розумітиме, що потрапив у перевірку на вірність. А ви в лімузині, сидячи після 10-го запитання, побачите результат перевірки на вірність.
Угу. Тобто пити валер'янку, так?
Головне, щоб ти нас не видала, якщо ти погодишся, щоб він реально повірив, що це випадкова зустріч, що я вистрибую з лімузину, вас підгрібаю і ми граємо. Тому що після 10-го запитання він зрозуміє, що це взагалі не гра.
Вам зручно, що я українською? Нормальок? Все?
Загалом поки нормально. Я не проти, якщо і надалі українською.
То будемо українською.
Ну так, так буде нормально.
Ну що, тоді в нас є 10 хвилин і можливість виграти 10 тисяч гривень. Я зрозуміла, що ти хочеш PlayStation, а вона в Одесу.
Ну так.
Там уже будете якось домовлятися.
Та насправді Вероніка хоче одного – дізнатись, зрадник її Олександр чи ні. А поки гра.
Ваше завдання – відповідаєте на 10 запитань, у підсумку за 10 хвилин ви отримаєте, 10 тисяч гривень як варіант. Відповідати потрібно одночасно. Щоб ви так одне в одного не списували, грубо кажучи.
Одночасно?
Ну, поїхали.
Ну, поїхали. Хутко відвертайтесь одне від одного зараз. Колір очей Вероніки. Раз, два, три.
Карі.
Карі.
Я вас вітаю!
Так, уяви.
Я терню мені.
Реально.
Улюблена страва Олександра. Раз, два, три.
Долма.
Борщ. Що?
Задовбав борщем?
Ну як ці штучки називаються, ти їх у грузинському ресторані постійно їси.
Долма? А нічого, що я тебе кожні вихідні випрошую борщ, ні?
Ой, слухай.
Якось дивно він з коханою розмовляє.
Чи хропить Вероніка по ночах? Раз, два, три.
Ні.
Так. Так.
Тобто, ти нормальний взагалі?
Ну добре, добре, я жартую. Іди сюди.
Коли день народження у мами Вероніки? Раз, два, три.
12 березня?
22 квітня.
Коли ж насправді день народження у мами?
22 квітня.
22 квітня? Він сказав 12 березня?
Ні, він сказав 22 квітня.
А, так, молодець.
А чи молодець і не зрадник Олександр, дізнаємось дуже скоро. Прям тут.
Окей, давайте алаверди. Коли день народження у тата Саші? Раз, два, три.
12 січня.
12 січня.
<laughs> Я знаю.
Вероніко, браво!
Відчуваю, буде жарко.
Знаєш, ти як вгадав, у нас зараз будуть провокативні запитання, і ваше завдання чесно на них відповідати.
Окей.
Що Вероніка хотіла б змінити в собі? От подумайте, може, щось там казала, натякала, якесь невдоволення прослизнуло. Раз, два, три.
Груди.
Губи. Які груди? Ти жартуєш?
Просто ти якось казала, що хочеш на розмір більше, я...
Ти собі на розмір більше нічого не хочеш?
Ну, пробач мені.
А Вероніці пальця до рота не клади.
Я майже не образилась. А ти?
Ні, ну мені все підходить.
Мені теж. <laughs> Все підходить, правда.
Питання просто було...
Ну, 1000 гривень ви, звісно, не виграли, зате з розмірами визначились. Що Вероніку бісить у тобі, Сашо?
А, легко. Можна мені списком?
Сашо, готуйся. Тим не менш, у нас є раз, два, три.
Шкарпетки розкидає.
Шкарпетки.
Ясно.
Шкарпетки розкидає.
Шкарпетки. Шкарпетки – це мій головний косяк.
Головне, щоби попереду без косяків.
Більше того, ти написав практично одразу, що в тебе є дівчина.
Ну ви ж бачите.
Так, ми бачимо це листування.
Там же ж все.
Ти реально сказав, в тебе є дівчина.
Ну і що?
Але ж це тільки початок листування.
Там же ж написав.
У кого передяглася Вероніка задля рольових ігор?
Воу! От зараз помчали.
Зачекайте, є варіанти. Медсестра, поліцейська чи школярка. Раз, два, три.
Медсестра.
Медсестра.
Ха-ха.
<laughs>
Хо-хо! Що таке? Був досвід?
Ну, розмовляли якось про це.
Та годі вам, тільки розмовляли. Зараз я почервонію знову. Чи вистачає Саші сексу?
Так.
Так.
Одночасно.
Та чи правду відповів Олександр? Побачимо вже зараз.
За 10-те питання, якщо ви обоє відповісте правильно і чесно, ви заробите не 1 тисячу гривень, а 5 тисяч гривень. 5 тисяч гривень, тому що це питання дуже важливе. Ви готові?
Пурум-пум.
Вероніка нервує, адже саме зараз вона побачить, чи зрадив їй Олександр.
У нас якось аж хмари набігли, аж потемніло за вікном. Чи може Саша піти наліво?
Що ж, у мене дострокова відповідь. Ні.
Ні.
Супер! Але от чи правдива вона?
А зараз дізнаємось.
Подивіться на екранчик.
А вже ж?
Саша ще не розуміє, що 2 тижні тому він попав в нашу перевірку на вірність. Ось з нею.
Яка симпатична дівчина в рожевому купальнику з широкими стегнами.
Це Кет, ефектна сексі-білявка, не справжня. Сторінку створили ми.
Сашо, це твій профіль в Instagram?
Ну так.
А це її.
І 2 тижні тому Кет написала Саші, і він відповів. І ефектна білявка одразу дала знати, Саша їй подобається.
Ти листувався з нею і просто...
Так, яке листування? Усе, game over, ходімо звідси.
Ми не можемо вийти. Ти хочеш на ходу вийти, Сашо?
Відчини двері.
Чому ти розхвилювався, якщо ти сказав, що не зраджуєш і не ходиш?
Я хочу вийти.
Сашо, ти сказав, що не підеш наліво. Так давай, досить, подивись до кінця. Чому ти нервуєш? Ми не можемо посеред дороги вийти, ми їдемо. Хочеш кинутися під колеса інших машин?
Але що за бунт? В переписці наче все чемно.
Ти навіть написав їй практично одразу, що в тебе є дівчина.
Ну так ви ж бачите це.
Так, ми бачимо це листування, так. Ти їй реально сказав, в тебе є дівчина. Але це ж тільки початок листування.
А переписка набрала обертів. І бажання пошалити Кет приправила гарячими фото.
Ну, тобто ти погодився побешкетувати.
І що?
Сашо, ти серйозно?
Далі більше. І у відповідь. І тієї ж ночі вони списались знов.
Моя рука пірнає до тебе в трусики, Сашо.
Це просто гра. Іди до мене.
Не чіпай мене.
І гра явно не дитяча.
Ти говориш, це була просто гра, просто листування. Дивимось далі.
Та літерки писать – це ще не зраджувати, а от прийде чи ні на зустріч. Саме на цю адресу наша псевдокет покликала Сашу. А ми розставили приховані камери і чекаємо. А цю адресу знали тільки ми.
Це я сиділа і писала повідомлення. Це я листувалась з тобою. Не пройшов ти перевірку, Сашо.
Зупини машину!
Але ми не можемо. Та почекай, куди ти, Сашо? Ти під колеса хочеш?
Та все!
Та почекай, Сашо, трясця, ти здурів? Ти хочеш під колеса кинутися? Що відбувається?
Та нічого, повівся на попочку, а встряг в повну опу.
Не все та білявка, що анкета в інтернеті. Може бути якийсь товстий, симпатичний чувачок із Крижополя. А може, не симпатичний. А твій фокус хоч не фейковий?
Ні, але я резинки вдягнув особливим чином. Спочатку я тобі показував, що одягаю резинки на безіменний палець та вказівний.
Так. І вказівний. Пам'ятаю. Так.
А потім, коли ти тягнулася за скріпкою, я прибрав руки та зробив хитру маніпуляцію.
Так.
Ось таким чином.
Ага, ти інакше взяв резиночку.
Так.
А, і потім...
Потім ти причепила скріпку на верхню резинку. Оп!
Вау!